Привітики! Рада вас вітати на своєму каналі. Хто вже знайомий <laughs> із моєю творчістю, ви знаєте, що в мене тут все про здоровий рух, як собі допомогти при болях в спині, як покращити поставу. Нещодавно мені прооперували спину, а саме хребет, і поставили туди фіксуючу систему у вигляді 4 гвинтів, які вкручуються саме в хребець і фіксують його. Мій стан зараз вже стабільний, але потребує відновлення, як і будь-яке оперативне втручання, особливо це так, звісно, на хребті. Є негативні наслідки цього всього. В мене оніміння ніг і слабкість, але це повернеться згодом, на це потрібен час, але відновлення потребує саме здорового руху. І от тренування буде такого формату, з чого почати, якщо у вас було оперативне втручання, так, і треба відновлюватися, або воно підійде тим, в кого є міжхребцеві грижі, і вже пройшов стан гострого болю, і ви на етапі відновлення і реабілітації, тобто намагаєтесь дати тілу необхідний рух. Приступаємо до тренування, <laughs> рада, якщо ви все це дослухали. Я на етапі такому по відновленні, коли мені можна сидіти, але це порядка 10-15 хвилин на день. Спину навантажувати особливо ще не можна, але вже треба давати рух. Тож, приступаємо. Перша вправа, яку осилить навіть людина, яка ще лежить в ліжку. Ми стаємо в чотирикутник, стопи у нас розслаблені, пальчики у нас розставлені, плече і зап'ясток в одній лінії знаходяться. Підібрали животик і тягнемося ми сідничками назад до тих пір, поки таз не підкручиться і не пускається вниз. Там амплітуда буде невелика. Тобто ми тягнемося і відчуваємо, як розтягуються у нас сідничні м'язи і віддаляються сідничні бугри один від одного. Отут от сідничні бугри знаходяться, і вони віддаляються один від одного. Голова у нас продовження тіла, живіт підібраний, спинка рівна. Щоб це не отако було, а підтягнули животик з рівною спинкою і просто тягнемось назад. Вся суть вправи в утриманні нейтрального положення спини і фіксуванні пресу, який ми напружуємо, щоб утримати це положення. Угу. Якщо у вас виникає біль, то ми зменшуємо амплітуду руху або прибираємо цей рух. Далі тягнемося ми в одну діагональ, то ми сідничкою більш в сторону туди йдемо. В одну діагональ потягнулися, вернулись в іншу.
І по черзі. Дивіться, щоб ви не вихилясували сідничками, тобто це не отаке ось щось, а рівно ми назад повернулись. Тримаємо животик. Перше тренування легке, воно <laughs> і буде легким. Повторюйте такі рухи, ну, не більше 10 разів, щоб не перенапружитися. Далі рухаємося зі сторони в сторону. Тут саме таз виходить в сторону, і тут таз виходить в сторону. Ми ніби розкачуємося, як маятник. В сторону, в сторону. Нагадую, прес тримаємо. Прес не розслабляється. Дихати намагаємось в ребра, а прес тримаємо. І в сторону. Пробуємо скругляти спинку. Поперековий грудний, витягнулися, розслабилися в нейтраль. Туди. Оце у нас вдих, оце видих. До болісних відчуттів ми не доводимо. Тобто, якщо вам цей рух викликає біль, ми його виконуємо в меншій амплітуді до болю. Або зовсім прибираємо. Так і так. Спробуємо покрутити тазом в одну сторону, не прогинаючись в попереку. Тобто ми округлюємо так, прогин у нас природній, мінімальний, не більше. І в іншу. Крутимо. Так. Добре. Відпочивають ручки. Розслабили. Зараз з чотирикутника піднімаємо руки паралельно підлозі в одну лінію з плечем. Головне завдання у вправі – утримати вихідну позицію, щоб вас не хитало. То саме найголовніше в цьому, щоб вас не хитало, тут як планочки ніби стоїмо. Прес тримаємо, ніби планка така. І піднімаємо до тих пір, поки ви можете, вдалі в одну лінію з корпусом, але якщо у вас проблеми з грудним відділом, то, можливо, це не вийде з першого разу. Але ми піднімаємо, намагаємось в одну лінію з корпусом. Чим стабільніша ваша конструкція при зміні рук, і ви не перевалюєтесь з боку на бік, тим краще. Така собі ніби планка. Потилиця тягнеться до стелі, голова не падає. Тягнемось туди догори. Піднімаємо.
Добре, тепер ноги. Дивіться, витягуємо одну ніжку і ми тягнемося за ногою назад. Дивіться, можна, щоб в повітрі нога була, це більш складний рівень. Якщо ви на такому <laughs> рівні, як я зараз, то ми тягнемося назад. Включається ось ця сідничка в цей момент, таз уходить назад за ногою, і ми будемо відчувати отут рух. І повернулись. І знову назад. Повернулись. Якщо відчуваєте силу в собі, підніміть ногу в повітря і робіть це в повітрі. Прес тримаємо. Назад і фу. Вперед вдих. Якщо все правильно робите, ви будете відчувати роботу сідниць, роботу пресу і роботу плечей. І фу. Змінюємо. І вдих. І видих. Прес тримаємо. Найголовніше нам включити м'язи пресу і плавно показати рух і укріпити м'язи спини. Розтягнути їх екологічно. Ще сіднички будемо тягнути. Дих і видих. Добре. Відпочивають руки. Відпочивають руки і сідаємо або в позицію русалки, або просто отак от ноги з однієї сторони, якщо у вас не вийде русалка. Якщо виходить русалка, то добре фіксуємось в русалку. Далі рука на підлогу в одній лінії з кульшовим суглобом. І опускаємось на лікоть, якщо за умови сідничка ця сидить, то ми опускаємося вниз, але настільки, щоб ще сідниця оця залишилась на підлозі. То якщо отак відривається, то значить ні, от просто сидимо. Деяким людям складно навіть так сісти. І витягуємося за рукою в сторону, розтягуючи бік. Вдих і видих. Якщо ви можете, от я можу на цю сторону, вдих і видих, піднялась. Якщо ні, наскільки можемо. Сідничка тягнеться до підлоги, рука в протилежну сторону. На голову вона не падає. Отут між вухом і головою є лінія. Вперед не виходить. Чітко над вухом. Вдих, видих.
Ви повинні відчути, як тягнеться бік. Видих, дих і видих. Змінюємо іншу сторону. Те ж саме. Сідничка тягнеться до підлоги. Дих, видих. Тягнемо бік, живіт призібраний, не вивалений. Прес в напрузі. І видих, вдих і видих. Чудово. На бічок. Лягаємо на бічок. Отако, на руку. Ноги до себе 90 градусів. У нас виходить тіло, ноги і пішли гомілки. Всюди у нас кути 90. Лягли на руку. І що ми робимо? Піднімаємо ногу, коліна догори. Потім змінюємо положення коліна до коліна, стопу підняли. Прес тримаємо тут як планочка, напружений всюди. Можна руку покласти собі позаду на криж, щоб ви не розвалювалися. Тобто ви рукою фіксуєте положення спини і тазу, щоб воно було стабільне. І просто дихання довільне, вдих-видих тут неважливо, рухаємо ногою. По відчуттях сідниці. Відчувати повинні сідниці, ну і прес в легкому тонусі. Дихаємо і рухаємо. Якщо ви занадто ослаблі, то рух може бути складним або бути больовий якийсь синдром, то ми цю вправу прибираємо. Бо якщо, наприклад, це грижа, вона може перетискати нервові закінчення і віддавати такий іррадіюючий біль в ногу, то вам може бути боляче просто виконувати, але рух, нагадую, необхідний, не через біль, звісно, але в тій амплітуді, яку ви можете собі на даний момент дозволити. І на іншу сторону поїхали. Оп, оп. Угу. І виконуємо. Мені на цю сторону мені легше. Так, якщо десь щось щолка, клаца, не страшно. Ми орієнтуємося лише на больові відчуття.
Вдих, видих. Чудово. Піднімаємося на передпліччя і поробимо ще варіант такий бокової планки разом з диханням. Опускаємося вниз, провалюємось повністю, плече вилізло сюди догори, і от нижній бік розтягнулося ребра. Це в нас вдих. От сюди вниз. З видихом відштовхуємось рукою, підтягуємо корпус, скорочуємо тут м'язи і вийшли от в таку бокову планочку. Живіт підтягнутий, гарно знизу. Ключове, чи правильно ви робите, це нема цього провисання. Раджу виконувати перед дзеркалом або хоча б перед телефоном, щоб ви себе бачили. Ще раз, вниз, вдих, от сюди в ребра. З видихом рукою штовхаємось і ребра скорочуємо, і м'язи напружимо, і живіт ніби в корсет затягуємо. Повний видих. До кінця прес затягнули. Вдих. І повний видих. Всі м'язи так затягли. І останній. Є. На іншу сторону. Так. Провисли. Вдих. І видих. Підтягли бічок. Вдих сюди, вдих в ребра. Можна навіть рукою допомагати відчувати, наскільки все закрилось і скоротилось. Ще два рази. 8. Добре, лягаємо на спину. І така у нас остання вправа. Лягаємо обережно. Так, нам треба розтягнути трошки поперек. Підтягуємо до себе ногу, наскільки можемо, і фіксуємо це положення. Якщо можете, то вирівнюємо і цю ногу опорну. Я не дуже можу. І отак підтягнули, просто полежали. І іншу.
Угу. І ще нам треба розтягнути сідничний м'яз. Фіксуємо ножку і так від себе. Іншу. Штовхаємо від себе. Угу. Обережно зібрали ніжки через бічок. Встаємо завжди через бічок. Якщо у вас є проблеми зі спиною, ніколи не через прес. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моє тренування було вам корисне, і ви його спробуєте, відчуєте легкість в тілі і швидко відновитеся після оперативного втручання чи, можливо, епізоду з грижею чи протрузією з їх загострення. Тож підписуйтесь на канал, всім дякую, чекайте нових відео.